Добрий день, шановні колеги-депутати. До поря... е, Зачитаю проект порядку денного е, сесії Моршинської міської ради. У нас розпочинається засідання земельної комісії. Перше питання про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Моршинської міської громади. Друге. Про безоплатну передачу громадянам земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на території Моршинської територіальної громади. Про надання дозволу на розроблення технічних документацій із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Моршинської громади. Четверте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки по вулиці Грушевського в селі Баня Лисовицька. Перший проект рішення доповідає Косила Анна Ігорівна, головний архітектор Моршинської міської ради.
Добрий день. Е, Перше питання – це невитребувані паї передаються у власність е, громадянам. Затвердити технічні документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок та передати е, громадянам у власність земельні ділянки для ведення е, товарно-сільськогосподарського виробництва за рахунок земель сільськогосподарського призначення, а саме передається Шмигельській Ганні Дмитрівні е, дві земельні ділянки за межами села е, Лисовичі, це є сіножаті і рілля. Е, Ференц Ганні Володимирівні е, за межами села Станків е, рілля, е, Гасяк Богдані, Богдану Михайловичу, дві земельні ділянки за межами села Воля Задеревацька, це є також сіножаті і рілля, Ільки Василю е, Михайловичу, дві земельні ділянки за межами села Воля Задеревацька, сіножаті та рілля.
Є у когось якісь запитання? Зауваження?
Нема. Голосуємо.
Добре, ставимо на голосування. Так, Олійник за. Левкович відсутній. Шимків.
За.
Вітух відсутній. Ільницький.
За.
Вінців. Косінський відсутній. Сидорак.
За.
Добре, рішення прийнято. Наступне питання.
Е, Про з- пер- безоплатну передачу громадянам земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Е, затверджують- Затверджуються технічні документації та передаються громадянам Моршинської громади безоплатну власність е, земельні ділянки під будівництво житлового будинку. Е, Чмаль Ольгі, Ользі, Ольгі Миха- Михайлівні, село Нижня Луковиця, вулиця Шевченка, один, е, дві тисячі чотириста сімдесят три метри квадратних, Гнатишину Катерині Іванівні, село Горішнє, вулиця Стрийська, дванадцять, дві тисячі двісті шістдесят два метри квадратних, Яковенко Сабіні Вікторівні, село Фалиш, вулиця Грушевського, дванадцять, шістсот сорок два метри квадратних, Пікуляк Оксані Васильівні, село Горішнє, вулиця Верховинська, три, дві тисячі п'ятсот метрів квадратних, Ільницький Василь Михайлович, село Смоляни, вулиця Болехівська, чотирнадцять, дві тисячі п'ятсот метрів квадратних, Галамай Богдан е, Дмитрович, село Лисовичі, вулиця К- Косаківської, сімнадцять, дві тисячі сто п'ятдесят один метр квадратних, Е, Передається у спільну часткову власність Кецику Михайлу Мих- Миха- Михайлу Миколайовичу е, і Лужецькій Наталії Миколаївні, місто Моршин, вулиця Кірчева Богдара, шість А, триста вісімнадцять метрів квадратних, Федіс Руслані Романівні, село е, Долішнє, вулиця Захисників, дві тисячі п'ятсот метрів квадратних. Е, і все. Це земельні ділянки під об'єктами нерухомого майна, житловим будин... на яких розташовані житлові будинки, на які оформлені е, право власності на майно.
Я хочу оголосити про конфлікт інтересів, не буду брати участь в голосуванні.
Добре. По якому в тебе питанню?
По п'ятому.
Добре. Є в когось якісь пропозиції, зауваження? Голосуємо. Олійник за, Левкович відсутній, Шимків.
За.
Пітух відсутній, Івницький.
Не беру участь.
Утримався, так. Вінців. Косінський відсутній, Сидорак за. Добре, рішення прийнято. Наступне питання.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Е, надається Гатайло Оксані Дмитрівні е, для е, м, дозволу на виготовлення документації щодо встановлення меж земельної ділянки для натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва площею е, одна ціла п'ять тисяч сімсот в умовних кадастрових гектарах, сертифікат серія е, номер нуль шістдесят три чотириста тридцять вісім земель пайового фонду е, вулиця Дровацького старостинського округу. Та надати дозвіл Бондар Марії Йосифівні на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва площею одна ціла п'ять тисяч сімсот в умовних кадастрових гектарах, сертифікат Р Н е, номер п'ятдесят три дев'яносто п'ять дев'ятнадцять із земель пайового фонду вулиця Дарвацького старостинського о- е, округу. Е, Попередити громадян, що розроблені та погоджені в встановленому порядку документації необхідно по- погодити та подати на затвердження Моршинської міської ради. Е, р- Дається дозвіл відповідно до е, сертифікатів або е, документів, які, е, документів, які мають м, свідоцтво про право на спадщину за законом, відповідно до сертифікатів.
Є якісь пропозиції, зауваження?
Немає.
Голосуємо. Олійник за, Левкович.
Це є е, пайові земельні ділянки, надаються дозвіл відповідно до сертифікатів та правоустановчих документів.
Шимків. Шимків.
Пітух відсутній, Ільницький.
За.
Вінців. Відсутній, Сидорак. Рішення прийнято. Наступне питання.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки по вулиці Грушевського, е, вісім А в селі Баня Лисовицька. Е, Затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки площею чотири цілих чотири тисячі чотириста п'ятдесят вісім десятитисячних гектари для будівництва і обслуговування санаторно-оздоровчих закладів по вулиці Грушевського, вісім А в селі Баня Лисовицька Стрийського району Львівської області за рахунок земель оздоровчого призначення. На земельні ділянки площею чотири цілих три тисячі двадцять десятитисячних гектарів для будівництва та обслуговування санаторно-оздоровчих закладів по вулиці Грушевського, вісім А в селі Баня Лисовицька та на земельну ділянку нуль цілих тисяча чотириста тридцять вісім десятитисячних гектари для будівництва та обслуговування санаторно-оздоровчих закладів по вулиці Грушевського в селі Баня Лисовицька Стрийського району Львівської області. Виконавчому комітету Моршинської міської ради зареєструвати право комунальної власності на земельні ділянки, зазначені в пункті один цього рішення, відповідно до закону України про державну реєстрацію речових прав е, на нерухоме майно і та їх обтяжень. Передати підприємству житлово-комунального господарства е, Моршинської міської ради в постійне користування земельну ділянку площею нуль цілих тисяча чотириста тридцять вісім десятитисячних гектари для будівництва та обслуговування санаторно-оздоровчих закладів по вулиці Грушевського в селі Баня Лисовицька Стрийського району Львівської області. Е, так, е, підприємство житлово-комунального господ- господарства Моршинської міської ради зареєструвати право постійного користування на земельну ділянку комунальної власності за зазначеною в пункті три цього рішення, відповідно до закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Контроль за виконанням рішення поставити на м, постійну деп- депутатську комісію. Е, Пам'ятаєте питання, це є е, земельна ділянка, е, яка, на якій розташований об'єкт нерухомого майна «Київ Плюс». Е, Поділ проводиться з метою передачі земельної ділянки е, підприємству житлово-комунального господарства з метою е, забезпечення е, жителів е, села Баня Лисовицька водопостачанням е, з метою будівництва насосу.
Хтось має якісь пропозиції, зауваження? Голосуємо. Олійник за. Левкович. За. Шимків. Пітух. Відсутній. Ільницький.
За.
Вінців. Косінський. Сидо- е, Сидорак. Рішення прийнято. Все, дякую всім за увагу.